Шановні друзі, пройшов рік з того моменту, як ми з вами мандрували Балканами. Запрошую вас, ваших друзів, всіх, хто дивиться канал Студія VEL, всі, хто підписані на канал Студія VEL, помандрувати в цей раз цього 2024 року південною країною, яка називається Італія. І це буде не просто Італія, це будуть італійські манівці. Ви побуваєте в таких місцях, куди вас ніхто не проведе. Тільки така людина, як я, веломандрівник. Тож лайкайте, пропонуйте друзям, насолоджуйтесь побаченим. А я вже постараюся, щоб мої відео, мої серії були цікавими. І в кожній серії буду нагадувати вам про те, що Росія – це країна-агресор. І сніданок вчорашньою кашкою або супом. Рідину я виїв, а гущину залишив на сьогодні. Рис з гороховим супом. Квас бузиновий вже готовий, з чорної бузини, та, що квітує білим. Так, тепер у нас задача подоставати оті квіточки. Я зробив ось таку паличку з гачечком. І тепер <laughs> маю досвід, буду доставати квіточки. Отак опускаю, і гачечок зачіпляє і виймає всі суцвіття. Отак у поході і на півночі в Данії, і в Норвегії, і ось тут в Італії я виготовляю власноруч і п'ю бузиновий квас. Сьогодні четвер, перший тиждень мандрівки.
Вітаються зі мною італійці. Ось коли їдеш вдень, такі простори кругом. Ночуй де хочеш. А як настає вечір, в'їжджаєш в якісь містечка і ніде нема можливості переночувати. Думаю, добре, що почав мандрувати з півночі. Не згорю одразу. Поки до півдня доїду, то організм акліматизується. Райська насолода в жару попити такого газованого натурального квасу. Тут вирощують рис. Це рисові чеки. Заповнюють водою, ось він вже зеленіє, проріс, а через певний час буде врожай. А так подивіться, північна Італія. Пшеничка росте, дерева такі, як в Україні. В житті не скажеш, що це Італія. Був у містечку Момо. Оце канали, завдячуючи яким наповнюються чеки водою. І знову пшениця. Україна Україною. Дивовижна маленька фортеця трапилася мені на шляху. Зараз під'їдемо і подивимося через ворота, що там всередині. Всередині ось так.
Така прямо маленька фортеця. А тут прямо як житлові будинки. Ось тут є на ілюстрації вона. І це були ібіси. Прямо біля стін цієї фортеці. Ось такі клумбочки розв'язки унеможливлюють аварії. Ну, в крайньому випадку мінімізують. У нас теж в Україні почали робити, але ще дуже мало. В'їжджаю в містечко, яке називається Манделла. І тут я згадав лідера політичної якоїсь країни Нельсона Манделло. О, співають дрозди. Типові будиночки італійські. А попереду вежа і костел. Отакі провінційні містечка, живуть своїм життям. Я обіцяв вас в італійські манівці відвести. Ось вони є, манівці. Тут туристів не возять. Тут тільки велосипедисти мандрують. Оце підпорка контрфост говорить про те, що будівля дуже стара. Тут навіть показано, як вона будувалася, цегляна. Отже, італійські манівці. Зараз водички наберемо. Ось уже якийсь велосипедист набирає. В кожному містечку є вода для пиття. Тут тобі і фонтанчик, тут тобі із морди лева витікає вода. Свіженька, прохолодна. Друзі, я обіцяв вам цікаву мандрівку італійськими манівцями. Я дотримуюсь свого слова. Гайда зі мною. Сідаємо на біциклету і вперед поїхали італійськими манівцями. Оце їду країна рисових чеків. І тут рис у воді. І оце все рисові чеки. Буду дивитися в Києві тепер італійський рис.
Майже французький Версаль, але ні, це Верселла, самий центр. Оце дивлюся я на ці камінці і думаю, ну тисячі, може цілі мільйони. Треба було так заморочитись, щоб стільки цих камінців повикладати. Ціла площа в камінцях. В Італії заправки не дають вайфая. На центральних площах теж вмикаю все під замком. Нема вайфая. От велике місто шукаю, не можу знайти. Так що майте на увазі, в Італії є проблема з вільним вайфаєм. Будемо шукати. Закінчується день серед рисових чеків, серед ось таких потічків, якими заповнюють рисові чеки. Намет поставив в такому місці, надіюсь, тут ніхто їхати не буде. Судячи по землі, давно вже ніхто не їздив. І нарешті я відкрив цукерочки від моєї рідні з Норвегії. Ось таким солоденьким завершую цей день. Поєдналися північ норвежська і сонячна Італія. Все в одному. Добраніч.